Вчора, 29 квітня, у Горішніх Плавнях близько 10-ї години сталася дорожньо-транспортна пригода. За попередньою версією слідства, автомобіль «Шкода Октавія» під керуванням 23-річного чоловіка зіткнувся із велосипедом, яким керувала жінка 1953 року народження. Унаслідок ДТП травмовану велосипедистку медики доставили до лікарні. За даним фактом вирішується питання про внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження. Причини та обставини ДТП встановлює слідство.